Росли у купочці, зросли. Тарас Шевченко. Росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись, зійшлись незабаром, побрались, і тихо, весело прийшли, душею серцем неповинні, аж до самої домовини, а між людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічною сугубу на той світ тихий принести.